Сьогодні на цій кухні о 8 ранку зібрались волонтери для того, щоб приготувати їжу для переселенців. Сьогодні планують зробити 160 порцій. Усі ці порції готують три волонтери. Серед них Валерія, вона родом з Арабатської стрілки, що на Херсонщині. Рідне узбережжя жінка покинула через війну, тепер допомагає таким, як і вона, переселенцям. Каже, це втретє, коли вони роздають обіди і кожного разу меню різне.
Сьогодні ми готуємо пасту з тушонкою та сосисками. Стараємось зробити більше, щоб нагодувати більше людей.
3 години і порції готові. Їжу завантажують у машину та везуть до хабу. Доброго ранку, ми з Маріуполя. Тут із самого ранку в очікуванні гуманітарної допомоги переселенці. Щоб тепліше було стояти, волонтери пригощають їх гарячим обідом. Перший у черзі Володимир, він із Сєвєродонецька.
Здесь никто никого не обижает, здесь все хорошо, мне нравится здесь.
Ті, хто прийшов по допомогу, кажуть, робити гарячі обіди для переселенців – це гарна ідея.
Ну, нормальная еда для того, чтобы покушать. Тем более с утра здесь стоим, как бы много времени. Спасибо огромное.
Вкусная, хорошая. Спасибо всем волонтерам, спасибо. Спасибо за все, что они для нас делают.
Ну, дякую дуже. Ми як сюди приїхали, нас дуже піддержали. Дуже піддержали.
Смаколики готують на кухні кав'ярні «Little Mariupol». Волонтер та співзасновник благодійного хабу Кирило Долімбаєв розповідає, хочуть збільшити кількість порцій, бо людей багато, але кухня замала.
Ми плануємо розширятися, тому що ми розуміємо, якщо ми хочемо масштабуватися, робити не 160 там порцій, а робити 500 за раз, нам потрібна більша площа і потрібна більш професійна техніка, там плити, там, ну, будь-що там, кастрюлі. Але для цього також потрібно фінансування. Ну, от що зараз думаємо, де це взяти, щоб зробити велику кухню.
Зробити свій внесок і добру справу може кожен. Реквізити карти, на яку можна перерахувати кошти, ви бачите на екрані. Валерія Глущенко, Гайдутка. Підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб не пропустити найцікавіше.